Скажеш ти обов'язково, чітко, гарно, кожне слово. Звук У. Сьогодні, діти, ми продовжуємо з вами знайомитися з голосними звуками. На який звук схожий звук вітру? У. Молодці, вірно, на звук У. Зараз послухайте, як я вимовляю звук У, і повторіть разом зі мною. У. Ви почули, як я вимовляю звук У, а ще ви самі його вимовляли. Звуки ми не бачимо, звуки ми чуємо і вимовляємо. Звук У – це голосний звук. Наш голос співає. Цей звук ми вимовляємо легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з нашого ротика. У. Зараз, діти, я буду називати різні звуки, а ви уважно слухайте і плесніть долоньки, коли почуєте звук У. А, О, У, И, У, Е, У, І. Дітки, ви розумнички, всі звуки У почули. А дома самостійно вимовляйте звук У біля дзеркала, промовляйте його голосно. У, тихо, У та проспівайте У-у-у. Я знаю, що у вас все гарно вийде. До побачення, до наступної зустрічі!